Чи правда, що австралійці бояться милих та пухнастих кроликів? Гадаєш, ні? Тоді навіщо вони побудували найдовший у світі паркан? Нумо розбиратися. Австралія – це материк, де можна легко побачити шкоду, що приносить природі людство. Після відкриття Австралії європейці спочатку неохоче їхали на цей материк. Ці землі використовувалися як місце для утримання злочинців. Але з кожною наступною експедицією вглиб материка люди дедалі більше дізнавалися про корисні копалини, незвичайних тварин та великі простори для пасовищ. Так почалося активне освоєння материка. У першу чергу на природу Австралії вплинув розвиток сільського господарства. Європейці помітили, що на материку немає тварин, яких можна було б приручити, тому їх привозили з Європи. Території саван з особливо багатою рослинністю сприяли розвитку вівчарства. Так на материк завезли великі отари овець, яких розводять і донині. Кажуть, що в Австралії овець є набагато більше, ніж людей. У такий же спосіб на материк потрапили, на перший погляд, невинні кролики. Природні умови на материку були настільки сприятливими, що ці тваринки швидко розмножувались, і це спричинило неабияку катастрофу. Як ти думаєш, чому? Вони знищували врожай, плодові дерева та їли траву, що була кормом для диких та свійських тварин. Місцева влада усіляко заохочувала знищувати кролів, але це не допомагало. Тому для захисту фермерських господарств побудували найдовший у світі паркан. Його загальна протяжність сягає трьох тисяч двохсот п'ятдесяти шести кілометрів. Зі схожою метою створили паркан Динго, завдяки якому хотіли уберегти овечі ферми від постійного полювання здичавілих собак. Ще одним прикладом втручання у вразливу природу Австралії стало завезення кактуса опунція. Місцеві жителі спочатку використовували його як декоративну рослину. Жодній із тварин кактус не припав би до смаку, тому він дуже швидко поширювався материком. Щоби подолати цю катастрофу, завезли шкідника – кактусову огнівку. Вона допомогла налагодити природний баланс. До речі, саме тому на честь комахи в Австралії встановили пам'ятний знак. Нарешті, наприкінці дев'ятнадцятого століття в Австралії ухвалили закон, який забороняє ввезення рослин та тварин з інших материків.
Розвиток господарства негативно вплинув на природу Австралії. Вирубка дерев для збільшення посівних площ та неправильне випасання худоби призвели до порушення складу ґрунтів, зменшення рослинності, пересихання водойм та пожеж. Через тривалі посухи в Австралії часто відбуваються пожежі, проте найчастіше їх спричиняють люди. Найбільшої шкоди зазнають ліси та тварини, що там проживають. За роки освоєння материка природна фауна не встояла перед навалою нових видів, а особливо перед людиною-мисливцем, рибалкою та колекціонером. На тварин полювали здебільшого задля розваги. Відомо про багатьох райських птахів, страусів та кенгуру, що повністю зникли. Наприклад, тилацин, його ще називали сумчастим вовком, був винищений мисливцями ще в тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Тепер близько п'ятнадцяти відсотків ссавців занесені до червоного списку Міжнародного союзу охорони природи. Для збереження унікального природного світу Австралії створюють національні природні парки та заповідники. Їх на материку налічують понад тисячу. До списку природної спадщини ЮНЕСКО занесено дванадцять природних об'єктів. Найвідомішими є дика природа Тасманії, що охоплює близько двадцяти п'яти відсотків острова. Тут під охороною знаходяться дощові ліси помірного поясу та унікальний органічний світ. Наприклад, тасманійський диявол, що зараз зникає. Дощові ліси східного узбережжя Австралії теж спадщина ЮНЕСКО. Територія, що знаходиться під охороною, простягається на п'ятсот кілометрів вздовж великого вододільного хребта та включає близько п'ятдесяти національних парків та заповідників. Особливу цінність мають субтропічні дощові ліси з їхньою реліктовою рослинністю. Тут є багато видів птахів та тварин. Великий бар'єрний риф – це найбільший у світі кораловий риф. Він також належить до світової спадщини ЮНЕСКО. Тут проживає близько чотирьохсот видів коралів, безліч коралових рибок, морських зірок, морських їжаків, молюсків, крабів тощо. Природний світ Австралії та Океанії вражає. Він приваблює мільйони туристів з усього світу. Але подорожуючи, пам'ятай про вразливість природного світу. Запам'ятай. Активне освоєння Австралії європейцями призвело до значних змін природи материка. Найбільшої загрози для Австралії несуть нові види рослин і тварин, завезені на материк, збільшення площ сільськогосподарських угідь, зменшення рослинності через вирубування лісів та неправильне випасання худоби, посухи та пожежі, браконьєрство.
До шляхів збереження природи материка відносять впровадження відповідних законів, створення нових заповідників та національних природних парків, збереження та охорону зникаючих видів рослин і тварин за допомогою внесення їх у Міжнародну червону книгу. У наступному відео ти дізнаєшся про єдину країну, яка займає цілий материк. Підписуйся на канал, щоб знати більше.